дванадцять житлових будинків зазнали пошкоджень в результаті нічного удару по місту Шостка. Росіяни атакували південно-західну частину міста. Ви дивитесь новини на межі. У студії працює Ганна Томіна, і ми говоримо про головні новини всіх десяти громад Шосткинського району. У ніч з шостого на сьоме листопада росіяни атакували шахедами Шосткинську громаду. Внаслідок влучання по нежитловій забудові в одному з мікрорайонів міста зайнялася пожежа, яку приборкували рятувальники. Люди в результаті удару не постраждали, але за інформацією міського голови Шостки, пошкоджень зазнали дванадцять житлових будинків. Втретє за тиждень ворог атакував аграріїв у Глухівській громаді. шостого листопада російський безпілотник поцілив у вантажівку аграрного підприємства «Агрозем» у селі Лужки Есманської громади. Атака сталася учора, шостого листопада, близько тринадцятої години. Попередньо росіяни били безпілотником типу «Ланцет». Люди не постраждали. Пошкоджено вантажний автомобіль агропідприємства. Через складну безпекову ситуацію виникла загроза закриття єдиного в Середині Буді відділення Укрпошти. Водії компанії відмовляються їхати до прикордонного міста. За словами начальниці відділення Оксани Боглаєвої, ситуація поки не визначена. Більше трьох років минуло з дня поранення військового Шостки Ігоря Пилипенка. Сталося це під Попасною на Донеччині. Важке поранення прикувало чоловіка до крісла колісного. Попри важкі травми, Ігор не втрачає віри. Самостійно пересувається, займається реабілітацією, водить авто і мріє побачити матч збірної України. Історію людини, яка щодня бореться і перемагає, дивіться в нашому сюжеті.
Із самого дитинства Ігор Пилипенко мріяв про військовий фах. Після навчання у школі та училищі чоловік потрапив на строкову службу.
У дві тисячі одинадцятому попав на військову службу срочником. Там же ж і російські війська були, і, ну, воно, як то кажеться, зараз вже можна, і сам волки вместе ж ходили, і гуляли якось. Ніхто не ожидав такого ж, що через буквально два роки ми будемо воювати.
Невдовзі після повернення Ігоря зі служби до рідного Воронежа почалося російське вторгнення на українську територію. Ігор говорить, ця ситуація його обурила, і він чекав на повістку і готовий був стати на захист України. Бойовий досвід він здобував одразу в гарячих точках – під Мар'їнкою і Красногорівкою.
Вспоминати дуже страшно, це ну, не передати просто. Воно і адреналін, і цей страх, все це воно перемішане було.
Я в першому бою, навіть, як кажу, не стріляв. Мені на, настільки соромно було після бою. Я вернувся, а хлопці кажуть, да, ну ви ж стріляли, я тільки патрони заряджав. А вони мені об'яснили, що всьому, всьому свій час. І будеш і ти стріляти. Просто поки ти привикнеш. Це я вже пізніше, як то кажуть, поняв, чого вони так зробили.
Після участі в антитерористичній операції Ігор повернувся додому. Але його серце було не на місці. Він постійно хвилювався за побратимів, і його буквально тягнуло назад. У дві тисячі двадцятому році Ігор Пилипенко підписав контракт на службу. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року наш земляк зустрів у навчальному центрі на заході України. Майже місяць військові добиралися до своїх підрозділів на Сумщину. Пізніше Ігоря скерували на Донеччину. Саме там, під Попасною, він і отримав поранення, яке кардинально змінило все його життя.
Рядом зі мною командир мій, командир взвода, він попитався мене підняти, ну, так як він менший мене, він не зміг мене витягнути. Получається, наші, що ще залишилися, трохи далі були від нас. Так як він не зміг мене витягнути, він побіг, забрав їх, і вони вже мене витягнули з ярка, получається, вище на гору, щоб при евакуації можна було швидко мене кинути в машину. Ну, так як у нас, ну, суцільний обстріл був, машини сутки, сутки не давали на евакуацію. І ми, виходить, з товаришем там теж він ранений був. Він, виходить, сутки ми пролежали там, на, як то кажуть, на полі бою. У мене вийшло ранення, воно не, невелике. Осколок там взагалі мелкий мене витягнули. Ну, він попав іменно в позвоночник, отказали ноги і все, що ниже пояса.
Потім Ігоря та його побратима евакуювали до медичного закладу. Після надання першої медичної допомоги їх переправили далі від лінії фронту. Протягом декількох місяців Ігор Пилипенко пробув у Вінниці. Там за ним доглядала мама, а потім пораненого військового перевели до Львова. Після Ігоря направили на В Л К. Тут-то і почалися бюрократичні проблеми. Ігор Пилипенко розповідає, дуже складно шукати правди, коли ти у візку.
Я, як приїхав на списання, я ще місяць де-то ми списувалися. Цей місяць я отримав гроші. Тоді, коли я отримав документи, мене ще відправили в Чернігові, там теж типу такого госпіталя реабілітаційного. Ну, на слідуючий місяць я не отримав зарплати. Хоча ще должен, я числився в частині. Стали дзвонити. Розберемося, розберемося, розберемося. Зарплати немає. Тоді ще, ще два місяці ми добивалися того, щоб мене зняли з С З Ч. Вже буває за цієї бюрократії просто руки опускаються. Мене ще батьки що допомагають, і Як то кажуть, вони цими документами. Так як мені, так це, це ж взагалі нереально. Виїздить по цим інстанціям.
За три роки після поранення і як наслідок ураження хребта Ігор призвичаюється до життя в інвалідному візку.
Вінницькі мені лікарі казали. Вони в шокі були, що я взагалі встав. Я можу сам пересісти на коляску. Всі думали, що я просто буду лежати. Зараз як не як, да. За рулем, по-домашньому, да, я можу собі їсти приготувати, і взяти що-то. У мене машина на автоматі виходить, і там просто одна ручка, яка відповідає за газ і за тормоз. Головне бажання, ну і правила ж, звісно, не нарушати, бо хватає просто таких людей, які їдеш, а вони, ну от куди летіть, там, подрізати оце.
Чоловік не втрачає віри у краще, він виконує багато вправ, аби підвищити можливість скоріше стати на ноги. Лікарі поки жодних прогнозів не дають. Ігор живе з рідними у Воронежі. Чоловік захоплюється впалюванням по дереву, обожнює футбол і мріє про мирне, щасливе майбутнє.
Перше, щоб війна закінчилася, а друге, поїхати на матч збірної України. Хоч і, звісно, воно нельзя так делать, но ще хочу вибігти, сфотографуватися там з яким-то футболістом.
Подружжя з Будівельного на Глухівщині дивом урятувалося під час атаки російських еф пі ві-дронів. Тепер їхній дім серед десятків спалених будинків на прикордонні. Історія Світлани Севрюк про втрату, страх і любов до рідної землі, яка навіть після всього лишається домом.
Але вже ми коли їхали по дорозі, нам зателефонували і сказали, не їдьте в своє село, бо вже вашу вулицю б'ють і вже ваша сусідка згоріла.
Світлана Севрюк згадує свій останній візит у рідне село Будівельне Глухівської громади. Тоді вона з чоловіком Миколою повернулася додому за найнеобхіднішим. Подружжя потрапило під атаку еф пі ві-дронів. Вибиралися пішки через кукурудзяне поле, під гул двигунів безпілотників та звуки вибухів.
Ну, що робити? <laughs> Кіт наш був вдома, хатній, документи були у підвалі. Ми ж не, не, не збиралися виїжджати вже назовсім, а думали, що ще ж приїдемо, і коли ж уже ж воно ще ж і, і час на вулиці дозволяв. Ось. Ну, а так сталося, що прийшлося пробиратися через поле, через кукурузу до свого будинку, забирати кота, документи, що там іще ми змогли забрати, ще вкинути те, що ми могли унести.
З початку осені дві тисячі двадцять п'ятого року росіяни інтенсивно випалюють прикордонні села Глухівщини. До цього, розповідає пані Світлана, вони вже зруйнували сусідній Студенок. Село спорожніло після щоденних атак. Розуміючи, що черга може дійти і до них, Світлана з чоловіком почали готуватися. Потрохи перевозити речі в орендований будинок в іншому селі. За кілька місяців Будівельне повторило долю Студенка, каже жінка. Зараз тут десятки зруйнованих будинків і покинутих дворів. сьомого жовтня росіяни спалили й будинок родини Севрюк.
Трошечки, ну ми не встигли, ми не встигли, нам не хватило часу, ми так трішки вивезли, що там, то, то картоплі, то моркви, то буряка, що, що могли там з одежі, що. А так, в основному, все згоріло. Меблі згоріли, згоріла, згоріла газова плита, ну і там таке, все ж і штори, і паласи, все, все, все погоріло.
В останній день у Будівельному Світлана на власні очі бачила, як по їхній вулиці влучили три дрони. Вже згодом дізналася, два поцілили у медпункт, третій – у будинок сусідів.
І ми та швиденько-швиденько все, що, що змогли, ухватили, і через город за село. Благо, за село недалеко було бігти, то ми, і ми дуже за, за село вийшли, і летить і знов, чуємо, знов гудить. І, а там кукуруза стояла, ми заховалися, заховалися у кукурузу. От, і другий вибух. І ми потім виходимо вже з кукурузи. Це, це, це все секунди, ну це було по времени, як наче у меду. Ти йдеш, і ноги не йдуть, і цей страх, тебе гоне і паніка.
Світлана каже, за роки війни в Будівельному вони бачили все – артилерію, гради, міномети, каби. Але не думала, що найстрашніше – це крихітні безпілотники, які точково випалюють усе дотла. Саме такими дронами росіяни знищили дім родини, у якому Севрюки прожили понад тридцять років.
Я сама нас бачила, бачила ці дрони, які запалюють будинки. То, ви знаєте, вона, вони невеликі. Вони, як я казала, із моєї шестилітрової каструлі кришка, отаке воно невелике, летить, але що воно воно запалююче таке несе, що воно запалюють, як такий будинок, що він дерев'яний, і так обкладений цеглою, все, то вони запалюють з першого, мабуть, разу, може, з другого.
До війни життя родини Севрюк у Будівельному було спокійним. Вони переїхали сюди ще у дев'яностих, облаштували дім, посадили город, тримали господарство. Земля тут родюча, повітря чисте, а саме село, розповідає Світлана, стоїть на пагорбі й потопає у лісах.
А коли перейшли, село дуже мені подобало, подобається, і подобалося, і подобається. Чому? Тому що е, сама, сам ландшафт, саме, саме розположення, дуже багато зелені, воно на висоті, вийдеш зранку, е, краса неймовірна у кожну пару року. От, е, було, що, як кажуть, і сфотографувати, і на відео потім зняти, то е, подобалося. Сьогодні десяте лютого дві тисячі двадцять першого року. З самого ранку йде сніг.
Повним людей Будівельне залишалось навіть після початку повномасштабного вторгнення Росії. У перші роки село не дуже чіпали, тож люди намагалися триматися за звичне життя. Місцеві мешканці працювали на вапняному заводі, який діяв аж до дві тисячі двадцять третього року. Все змінилося, каже Світлана, коли обстріли почастішали й оголосили евакуацію.
Таке враження склалося, на нібито село вимерло.
От не чутно було дитячого крику, сміху, оцього, у цього всього його не вистачало, і воно, як сказати, м, село почало занурюватися, так сказати, у тишу, у кокону такі, кожен, кожен сам.
Попри періодичні обстріли, родина не хотіла покидати дім. Севрюки навчилися жити під звуки війни, прислухалися, з якого боку вибухи, ховалися в підвали, часом ночували там. Згодом почало прилітати вже по їхній вулиці.
У двадцять восьмого лютого двадцять третього року це прилетіло воно як по городам, м, по нашій вулиці, і потім іще там перед школою прилетіло з мінометів по будинках. Ну, це таке були, пошкодження були значні, ну, ну не смертельні, так сказати.
Нині родина Севрюк поступово адаптується до життя в іншому селі на Глухівщині. Після втрати дому вони мріють знову посадити город, зробити квітник біля хати. Поруч із ними ті, з ким разом пережили страшні дні. Двоє песиків і кіт на прізвисько Сірий. Їх Світлана та її чоловік Микола врятували з будівельного. Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Тихих вихідних і до зустрічі у понеділок.